Коли на старті стосунків дуже багато дівчат,
Дуже багато вживають слова please, sorry і так далі.
дівчина також не тільки з одним чоловіком спілкується.
Чи з жінками і жінками, чоловіками і чоловіками.
Багато в нас пар у Нідерландах, ну це ж чесно. <laughs> Деякі дівчата тікають від стосунків.
Привіт, мене звати Дмитро, і я співзасновник компанії Yes Production. Зі мною сьогодні Наталі Коваль, це експерт зі створення шлюбів, міжнародних шлюбів. Чи готові чоловіки вчити українську заради дівчат? Чи дівчатам доводиться вчити іноземну мову для того, щоб спілкуватися з...
Чоловіки зараз престижно вивчати українську мову. І в нас є навіть окрема послуга, де чоловіки вивчають українську мову.
Угу.
Зараз ситуацію в світі з війною, з незламністю українського духу, знати, здоровенькі були, як ся маєш. <laughs> Це круто. Чоловікам неймовірно важко вивчати українську мову, тому що вона іншого типу за логікою побудування.
Інша, не така, як всі.
Це тобі не логічна англійська мова, яка там дуже простий порядок слів і все логічно складено.
Так.
Це інший тип мови, я як лінгвіст можу вам сказати, і як психолог можу сказати, що сам намір вивчати мову вже заслуговує поваги від чоловіка.
Угу.
І він не буде знати українську мову добре.
Так.
Він може знати кілька слів, і він може розвивати свій інтелект і поглиблювати свої знання тим, що він вивчає вашу мову. Але дівчині потрібно розмовляти як мінімум англійською, щоб будувати мости, щоб розповідати, чого вона очікує від стосунків, як вона любить, щоб в нього шапка була повернена праворуч чи ліворуч, бо в неї від того матиме настрій вона гарний. Так? Тобто українки, як впевнені в собі дівчата, втрачають цю впевненість, коли вона не може висловитися.
Угу.
Тому або дівчата вже знають добре англійську мову, або готові її вивчати і вже вивчають.
Англійську мову. Угу.
Тоді вийде. Але нюанс такий, що вона ніколи не опанує, ну, вона опанує, шанс в цьому такий, що вона опанує англійську мову з часом. Коли на старті стосунків дуже багато дівчат не знають нюансів і стилістичного забарвлення слів і вміння висловлювати думку. І попадається дуже багато різних розбіжностей в тому, що вона сказала щось дуже чітко і конкретно, а він подумав, що вона йому нахамила.
Бо вона так говорить українською, тобто, використовуючи кліше рідної мови, ми звучимо не завжди зрозумілим стилістично для чоловіка. І дівчата, перш за все, навчаються казати thank you, казати please. Деяких це дуже обурює, дратує, тому що ми не використовуємо так багато please і thank you.
Та, англійці, вони можуть, допустимо, з тої самої етимології мови, вони дуже багато вживають слова please, sorry і так далі. Для нас це не так, для нас це не так, якби прийнято воно в нашій мові.
Так, excuse me.
Вот. Тому дякую. І ще я чув таке, що, ну, допустимо, психологи в агенціях і в цілому агенції працюють так, що вони намагаються переконати жінок тільки у вигодах міжнародних шлюбах. Вони не говорять про якісь drawbacks, якісь оці нюанси.
Ну, звичайно, ми ж продаємо людей, да? Ми ж торгуємо. <laughs>
Це жарт був, ми не торгуємо людьми.
Ми не торгуємо людьми, запам'ятайте. І матчмейкер не буде вас ніколи вмовляти вийти за когось заміж і переконувати, тому що це ваша love story, це ваше життя, і ви берете за нього відповідальність.
Вийти за когось заміж.
Матчмейкер вас підтримає, дасть вам потрібну інформацію спеціалістів, які, перш за все, допоможуть розібратися в собі. Тому що деякі дівчата тікають від стосунків з чоловіком в своїй країні, сподіваючись, що там чоловіки інакші. А зустрічає таких самих, вибачте, козлів, тому що вона впевнена, що всі чоловіки козли. <laughs> І правильний підхід, і професійна оцінка цієї ситуації, і направлення її до потрібного спеціаліста допомагає вирулити це. І тоді вже не козли, і тоді в її зустрічається нарешті принц, та ще й на коні. Тобто ми об'єднуємо спеціалістів, які і з психології, і з коучингу, і з допомоги її коучинг – це що? Це напрямок, це точка Б, в якій я хочу бути, і кроки, які мені потрібно зробити, які я сама свідомо готова виконувати, щоб опинитися у тій бажаній точці Б, до якої я прагну. Це коучинг. Психологія – це вміння розібратися з минулим, з минулим болем і несправедливістю, яка так мене турбує, що я ніяк не можу створити ті стосунки. І ніяк психолог не переконає. Психолог підтримає, допоможе трансформувати те, що заважає, і коли дівчина готова, то з'явиться чоловік. А якщо вона працює з матчмейкером, то тоді він з'явиться швидше, ніж вона його буде очікувати на вулиці. Чи знаєш, як у тому анекдоті, лежить дівчина під ліжком і заглядає, чи не з'явився там жених. І нема, місяць нема, два нема, три нема.
То так не буває. Сам з неба не впаде.
Купила ще одне ліжко, і шанси подвоїлися.
Наталя, що потрібно, щоб стати вашим клієнтом або клієнткою?
Ну, перш за все, бажання вивчити інформацію про нас, про наші шлюбні послуги і звернутися свідомо за допомогою. Тоді ми підписуємо договір, тоді дівчина оплачує частину послуг, які обирає. Ми підписуємо також договір на те, що головна частина наших послуг оплачується, коли жінка одружується. І це принципово, тому що я хочу, щоб мої клієнти мали результати. Так само план працює з чоловіками. Трішечки, звичайно, чоловіки оплачують більше <laughs> за жінок.
Мгм.
Так ми можемо працювати на благо створення пар. І потім договір між клієнткою та нашою агенцією слугує підтвердженням справжності їх стосунків.
Мгм.
Тому що коли пара одружується, є певна процедура воз'єднання сім'ї і якось підтвердження, як пара познайомилася, ми вже неодноразово створювали, писали для наших клієнтів. І нас знають у американському посольстві, у інших консульствах про те, що Matchmaking Boutique Possible – це серйозна агенція.
Мгм.
Якщо вони познайомили цю пару, значить, все було зроблено правильно.
Мгм.
І є певні процедури, так само тої перевірки, і так само тієї форми потрібної для шлюбу з американцем, наприклад, що ми перевірили його минуле, і воно в нього чисте, і вона підписала про це документ.
Мгм.
Тобто це частина процесу.
А як щодо, умовно, питань з конфіденційністю, бо ви в процесі дізнаєтесь дуже багато інформації як про чоловіка, так і про, умовно, дівчину. От. Як воно працює?
Ну, по-перше, ми не зберігаємо конфіденційну інформацію онлайн. Це по-перше. По-друге, в нашому договорі прописаний цілий великий параграф про конфіденційність. Це договір про нерозголошення. І все, що відбувається між агенцією клієнткою чи клієнтом, не підлягає розголошенню навіть їм самим, тому що дівчина чи чоловік, якщо бажають поділитися тим, що в них відбувалося, то вони розповідають це самі.
Мгм. Мгм.
Також наш сайт відповідає правилам privacy policy, міжнародної приватної політики і договор про нерозголошення особистих даних.
Мгм.
І дівчата та чоловіки дають нам свої документи. Ми зберігаємо на внутрішньому сервері фізично, так, копії їх паспортів, тому що він – це він, а вона – це вона.
Мгм.
І люди таким чином доказують. І якщо вони були одружені раніше, ми просимо документи про фінальність цього шлюбу, що він розлучений офіційно.
Мгм. Історію. Мгм.
Так.
Мгм. Припустимо, що от дівчина виїжджає за кордон до чоловіка. Які є гарантії того, що стосунки дійсно складуться і що вона умовно виїде і не лишиться там без нічого? Чи в цілому в процесі, якби, які гарантії?
Гарантії полягають у тому, що до того, як вона поїде знайомитися, просто на перше реальне побачення, бо спочатку побачення проходять онлайн.
Мгм.
Спочатку дівчата спілкуються і їм дається анкета чоловіка. І вона або приймає, або відхиляє цю анкету. Далі вона виходить на відеопобачення з цим чоловіком, і вони знайомляться. І вона будує для себе певну довіру з цим чоловіком. Ми відповідаємо додатково на її запитання. Ми даємо їй документи і підтверджуємо те, що він офіційно вільний. І дівчина, знайомлячись з чоловіком, починає будувати з ним довірливі стосунки. І гарантії в тому наші полягають, що ми професійно підходимо до цього питання. І гарантувати, що вона буде його кохати вічно, я не можу, тому що це її життя. І як вона себе буде поводити в різних життєвих ситуаціях, невідомо, тому що вона сама цього не знає. Так само, як гарантувати, що чоловік буде кохати її вічно, я також не можу, тому що це вже їхнє життя.
Так.
Але як тільки з'являються проблеми, і люди до нас не звертаються з цим питанням, тоді їх шанси на успіх падають.
Мгм.
Тому наші гарантії в тому, що ми маємо професійних спеціалістів, які здатні допомогти людям звернути увагу на проблемні моменти і вчасно їх або прийняти, або закінчити стосунки з людиною, яка тобі не подобається.
Переглянути. Мгм.
І тут уже більше про цю людину, коли ти розкриваєш певні риси характеру, коли ти закохуєшся, коли ти дізнаєшся більше, ти можеш сказати про якісь там свої фішечки, нюансики, або про якісь свої таємні мрії. Я не знаю про всі таємні мрії чоловіків. Так, і вони не всім жінкам діляться своїми таємними мріями. Але якщо ці таємні мрії не попадають у ваші плани на життя, то ви закінчуєте ці стосунки і знаходите іншого чоловіка.
Мгм.
Ось гарантії.
Мгм. А як щодо того, як відкривається в цілому чоловік? Як оцей взагалі відбувається підбір? Тобто, що в нього включається?
Ну, перш за все, це різниця у віці, наскільки люди її сприймають. Візуально, хто може бути цікавим для цієї дівчини, які стосунки вона бажає побудувати. Це молода дівчина, яка бажає спочатку будувати бізнес, а потім народжувати дітей. Чи це вже дівчина, яка має дитину з попереднього шлюбу, і вона також планує мати дітей далі. Або це дівчина, яка вже виростила своїх дітей, і вона бажає жити щасливо і цікаво, з однодумцем, з людиною, якій буде спільний драйв. Тобто все це грає велику роль. Далі ми ризикуємо. Це інтуїція. А інтуїція професіонала – це
Мгм.
10 тисяч годин досвіду, <laughs> покладені на підсвідомісті.
Про яку інтуїцію можна говорити? Професіоналізм нічого більше.
І це можливості, розумієте? Тобто метчмейкер – це людина, яка дає вам додаткові можливості зустріти однодумця, зустріти людину, яка співзвучна з вашим життям, якій з вами може бути цікаво. І ви або приймаєте цю можливість, або відхиляєте її. І чим більше ви можливостей приймаєте, бо вам не потрібно їхати кудись далеко, ба навіть виходити з дому для того, щоб вийти на відеопобачення. Так? Вам навіть може не подобатися, бо є такі ситуації, коли дівчина, та мені вообще не подобається. І півроку ми пишемо, вона не зацікавлена.
Угу.
А тоді я така, ну вони точно співпадають, ну точно їм буде цікаво разом. І я маю масу таких історій, коли така, ну добре, ну гаразд. І вона така, в мене стільки вау!
Вау.
Чому я раніше відмовлялася? А вона була не готова. От, а зараз і він готовий, і вона готова, і вони прям спілкуються кожне, і я отримую купу СМС, повідомлень в захваті їх одне від одного, тому що я побачила ці можливості між ними, базуючись на тому, що вони розповіли мені про себе.
Угу. Угу.
Тому чим краще, чим більше дівчина розповідає матчмейкеру про себе, про свої бажання, про свої очікування в стосунках. Ба навіть, ти знаєш, от бувають дівчата, які закохалася вона, поїхала. Так все було добре, а потім не склалося. І вона така, все, не буду, більше ніколи ці іноземці не для мене.
Більше ніколи. <chuckles>
Але для мене це найцінніша клієнтка, бо я знаю, що їй дійсно важливе. Я знаю, як вона себе поводить в кризових ситуаціях. Я знаю, як вона виходить зі складних ситуацій. І для мене це вже настільки цінна інформація, що дуже часто після таких умовно факапів створюються справжні стосунки, тому що і так, слухай, так отже ж він, ти відмовляла цьому чоловікові, так а він має все, що ти хочеш, щоб бути щасливою. І пара склалася.
Чи розуміють дівчата, що чоловіки можуть зустрічатися і, умовно, вести якісь певні діалоги не тільки з ними в процесі?
Діма, ну так і дівчина також не тільки з одним чоловіком спілкується. Ну це ж чесно.
Чесно.
І я раджу дівчатам знайомитися з різними чоловіками, щоб розуміти, кого вона бажає мати поряд.
І шукати.
Але впевнена в собі дівчина коли не стане говорити, а, ти там спілкуєшся там ще з кимось. Тому що це грає проти неї.
Угу.
Це говорить про її душевний біль через те, що, можливо, її зрадили. І чоловік починає сумніватися в такій дівчині.
Тому не запитуйте <laughs> чоловіків, скільки в них побачень. Просто почуйте мою таку чарівну пораду.
Добре, на кінець. Бліц. Я задаю швидко питання, швидко відповідаємо.
Давай.
Які головні критерії відбору чоловіків, яких ви пропонуєте своїм клієнтам?
Вільний, готовий створювати стосунки, має час для стосунків, знає про Україну і поважає Україну, і має достатньо грошей, щоб будувати стосунки, і щира людина по собі з сімейними цінностями.
Які найпопулярніші країни серед ваших, умовно, чоловіків?
Це англомовні країни, переважно Америка, Канада, Великобританія та Західна Європа. Багато в нас пар у Нідерландах, Данії і кілька пар є у Франції.
Угу.
27 країн. В 27, навіть в ЮАР, і в Катарі, і в Єгипті в нас є пара. Але це не є напрямки, у яких ми працюємо, щоб знаходити чоловіків.
Угу. Угу. Стандарт. Угу. Хто в агенції допомагає жінкам налаштуватися на процес знайомства?
Це психолог-терапевт, це коуч, я і моя коуч-програма, яка побудована так, щоб вона розуміла, як перетворити відеопобачення на справжні сталі стосунки. В мене є такий курс чарівний, називається «Заміж за іноземця». І проходячи цей курс, дівчата самі знаходять пару, уявляєш? У мене вже купа таких зворотніх зв'язків, коли дівчина тільки, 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 тільки заповнила анкету, пройшла цей курс, така, все, у мене вже все добре. І знаєш, от звернення до метчмейкера – це певний свідомий крок. Коли дівчина готова будувати стосунки, вона починає діяти певним чином, і ці стосунки складаються. Уяви, самі по собі. Ну, типа самі по собі, але складаються саме тому, що вона отримала потрібну інформацію у готовий для себе час.
Супер. Ви працюєте з жінками і чоловіками чи з жінками і жінками, чоловіками і чоловіками?
Ми працюємо з гетеросексуальними стосунками, тобто це чоловіки і жінки, це спільне народження дітей, якщо є це метою стосунків, і це створення більше сімей у цьому світі.
Угу.
Я в це щиро вірю, бо я одружена, в мене троє дітей з коханим чоловіком, я одружена вже 27 років. І щастя продовжується.
Супер. Чи є у вашій агенції спеціальні програми, які підтримують пари після одруження?
Коли пара складається, ми знаємо, бо ми це фіксуємо і ведемо далі цю пару у тому, що вони коли належать до різних культур та країн, мають долати певні перешкоди. І долати ці перешкоди самим можливо, можливо начитатися книжок, надивитися блогів і діяти свідомо, але ефективніше, коли в тебе є підтримка. І наша коуч, яка членкиня International Coaching Federation, це найвища ступінь коучингу в світі, вона кваліфікована вести людей до того, щоб вони краще комунікували, краще розкривалися одне перед одним і вміли вчасно говорити про важливі суттєві речі, або мати певного арбітра, коли ти вже любиш його, і тобі певні речі сказати складно. І тоді третя особа, якраз арбітр, допомагає не вирулити, а допомагає, бо тому що коли вже вирулити, це вже занадто пізно, а допомагає вчасно повернути в потрібному напрямку, щоб не в'їхати в дерево.
Угу. Супер! Дякую за таку змістовну і круту розмову, яка точно надихне не одну дівчину починати шукати собі стосунки і допоможе їй, власне, у виборі правильного, крутого чоловіка.
Я за справжні стосунки, я за любов, без кордонів, без дистанції, без упереджень, тому що світ стає дуже тісним. І зараз люди з однаковою метою стосунків, з однаковим баченням світу притягаються один до одного. Вони можуть зустрічатися самостійно, але якщо в них на це немає часу чи ресурсів, саме знань, як це робити, то є професіонали, є матчмейкінг, де дівчатам, українкам та чоловікам, іноземцям допомагають зустріти одне одного. І вони справді знайомляться і справді створюють шлюби, яких би не відбулося, якби вони не довірилися в певний час мені.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Точно.